Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. тридцять першого серпня перейшли до Зе Ес У. Білоруси разом із Зе Ес У зайшли ще в одне місто на Курській області. Білоруський спецназ захопив аеродром Льгова, діють під прапором Зе Ес У та у іншій формі. В той же час росіяни продовжують гатити по Сумах. Телеграм-канали пишуть, що на нашу сторону перейшов російський генерал, а також двісті п'ятдесят бійців, які кошмарили Росію понад рік в партизанських загонах. Він ударив у спину росіянам під Курськом. Суджа наша, російські війська покидають територію та відходять. Резерви, які рухалися до Суджі, перебиті. У той же час рознесли білоруське підкріплення, яке ринулося на допомогу росіянам в Курську область. Мало хто з білорусів зумів вибратися. Поклали всіх, ще триста сімдесят цинків поїде у Вітебська, двісті п'ятдесят білорусів Сахащика стали на сторону Зе Ес У. Росія визнала, що українські війська просунулися вглиб її території щонайменше на шістдесят кілометрів. Це стало найглибшим і найзначнішим просуванням України з часу контрнаступу восени дві тисячі двадцять другого року. У той же час російський диктатор Путін незадоволений реакцією місцевих жителів на операцію Збройних сил України у Курській області. На думку господаря Кремля, жителі Курської області мали не тікати, йти в ліси та партизанити проти української армії, вишуковуватися біля військкоматів з бажанням померти за батьківщину. Про це розповів російський політолог Аббас Галямов. З початком операції Зе Ес У у Курській області з регіону виїхали десятки тисяч місцевих мешканців. Ще п'ять днів тому глава регіону доповідав Путін про те, що область залишило сто двадцять тисяч росіян. На думку Путіна, згідно з його патріотичним дискурсом, ці люди, що біжать від війни, неправильні росіяни, зазначив політолог. За його словами, Путін вважає, що жителі Курської області мали йти в ліс, партизанити, чинити опір, вишуковуватися в черги біля військкоматів. У військкомату черг теж немає зовсім і в ліси, якщо хтось іде, то не для того, щоб партизанити, а для того, щоб просто кудись пробратися якомога далі від війни, втекти. За погляду Путіна, ідеальний росіянин не такий. Він має бути патріотичним, готовим покласти життя за батьківщину та за начальство, тому що з погляду Путіна він є Росія. Також варто відзначити, що найближче оточення господаря Кремля дуже довгі роки цю думку співало йому в вуха. Пам'ятаєте цитату Володіна: «Є Путін, є Росія, немає Путіна, немає Росії», яку він озвучив близько десяти років тому. Ось такий має бути ідеальний росіянин, а мешканці Курської області, звісно, цьому ідеалу зовсім не відповідають, резюмував Аббас Галямов. В той же час білоруський диктатор Лукашенко виступив із так званою мирною ініціативою. Він запропонував Росії та Україні сісти за стіл переговорів та закінчити війну. Як висловився Лукашенко, припинити бійку, тому що вона, мовляв, не потрібна ні українському народові, ні російському, ні білоруському. За словами Лукашенка, війна вигідна лише високопоставленим особам американського походження. Ось і яким саме Лукашенко не уточнив. На заяву білоруського диктатора відреагували в Центрі протидії дезінформації.
Останні заяви білоруського диктатора прямо натякають на те, що його російський колега Путін буквально благає про мирні переговори. Про це заявив голова Українського центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Якщо перекладати все, що сказав Лукашенко людською мовою, це сигнал, що Путін уже благає про переговори, оскільки у довгу промову Лукашенка закладено, що мети так званої СВО вже досягнуто, зазначив Андрій Коваленко. Також в Українському центрі протидії дезінформації зазначили, що Росія проводить інформаційну кампанію, орієнтовану як на внутрішню, так і на зовнішню аудиторію на тему Курської області. Мета Кремля – дискредитувати Україну та зменшити кількість повідомлень про успіхи Збройних сил України у міжнародних медіа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.